Полку патрульної служби міліції особливого призначення «Миротворець».
Ще раз полку.
Полку ППСМОП.
Не надо аббревиатуры, так.
Полк патрульної служби
Угу.
міліції особливого призначення «Миротворець».
Угу. Это при ГУМВС, де?
При ГУМВС України в Київській області.
Які у вас відносини з Медведьком?
Дружні відносини, мій побратим, давно знайомий.
Ну, давно, щоб уже уникнути питань, з якого року?
З літа 2012 року.
Поліщук.
Знайомий недавно, з весни 2014 року.
Таку особу, як Бузина, знаєте в рамках відносин ніяк.
Ні. Ніяких відносин особисто не знав.
Будете давати пояснення в судовому засіданні? Нема перешкод?
Нема перешкод, буду давати.
Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за статтею 384, 385 Кримінального кодексу України за завідомо неправдиві показання і відмову від давання показань. Там на кафедрі є розписка, ви підписуєте, підписали? Підписали. А також суд приводить вас до присяги, ви повинні за мною повторити текст присяги. Я ваше прізвище, ім'я по батькові.
Я, Яциняк Маркіян Михайлович,
Присягаю суду говорити правду
присягаю суду говорити правду і лише правду.
і лише правду. Також ви присягу підписуєте на представлення, да? Там є текст, він представлений з іншого провадження, оскільки він вже цивільно закреслюють, нічого не спотворюючи, не приховуючи, напишете: присягаю суду говорити правду і лише правду. Так, і посвідчення, будь ласка, загортаємо. А цей документ давайте він долучається до матеріалів провадження. Підписали все, судової ухвали. Так, суд пропонує вам надати пояснення вільні, а потім вже сторона захисту, прокурор нададуть вам пояснення.
Найближче з Андрієм я познайомився під час проходження бойової підготовки на учбовій базі батальйону Київ-2 ГУМВС України в місті Києві. Неодноразово несли разом наряди на службу, проходили бойове злагодження, багато спілкувалися. Ось він мені здався при ближчому спілкуванні як відкрита, цілеспрямована, чесна та абсолютно щира людина без будь-яких Проти законних чи злочинних умислів в принципі. Ось. Але пов'язувало нас не тільки це, познайомився з ним, як я вже зазначив, влітку 2012 року, коли він був головним організатором змагань спортивних під назвою Кубок молодого футболу. Це всеукраїнські змагання для підлітків по футболу, яке спрямовувалося на поширення здорового способу життя та патріотичного виховання. Ось. <clears throat> Після того нас пов'язували численні громадські акції, вуличні протести проти незаконних забудов, на захист міського простору, лісів, парків та свавілля чиновників різноманітного штибу. Ось. Мені стало відомо з мережі інтернет із кола побратимів, що навесні 2013 року широке коло активістів піддалося фізичним нападам. Ось. Ми спільно з моїми побратимами розуміли, що це своєрідна помста за нашу активну громадську позицію та діяльність. Ось. І, власне, після серії нападів навесні 2013 року, не пригадаю, коли саме, в квітні місяці, біля будинку, власне, Андрія, мої побратими зловили ймовірну групу нападників, якраз під його домом перед ймовірною фізичною розправою. Ось. Ними виявилися працівники міліції, а саме департаменту карного розшуку Міністерства внутрішніх справ. Ось. З мережі інтернет мені стало відомо, і знову ж таки з кола побратимів, у нас вся інформація спільна, ми нею ділилися одне з одним, що за цими всіма нападами стоїть ніхто інший, як на той час керівник цього департаменту карного розшуку Василь Федорович Паскал. Ось. Саме після того, як цю ймовірну групу нападників зловили, зняли на відео, буде прикріплено до справи цей відеозапис з мережі YouTube, він знаходиться в вільному доступі. Власне, напади припинилися, ніхто більше не піддався фізичній розправі. Я особисто твердо вважаю, що це стало своєрідним приводом для того, щоб Андрій Медведько став особистим ворогом керівника департаменту карного розшуку Василя Паскала. Можу це з певністю стверджувати. Після того, після численної активності громадської на Революцію Гідності на Майдані, почалася російська агресія. Власне, ми проходили підготовку разом в учбовій базі батальйону. Я не зміг оформити завдяки бюрократичним проблемам батальйон. Андрій відправився на службу в місто Волноваха Донецької області на блокпост Державної автоінспекції. Ось. Після повернення в мирне життя він підключився до громадської кампанії по люстрації раніше згаданого Василя Федоровича Паскала. Ось. І збирав численні факти по його незаконній злочинній діяльності до Майдану під час влади президента Януковича. В мережі інтернет, вони в вільному доступі, завдяки Андрію було викладено списки численних квартир. Очевидці, сусіди цих квартир, люди з правоохоронного середовища вказували, що ці квартири, ймовірно, де проживали раніше самотні люди літнього віку з якимись хворобами, вони зникли в невідомому напрямку, були ймовірно кудись вивезені чи навіть вбиті. І потім, після того, по цим адресам проживали різноманітного калібру, так би мовити, чиновники правоохоронних органів, від дільничних інспекторів до керівників якихось департаментів. Ці списки є в вільному доступі, частина з них опубліковані у інтернеті. І також за свідченнями людей, причетних до Василя Паскала, нам стало відомо, що він має безпосередньо стосунок до цих справ. Він контролював та курував ці незаконні дії щодо людей, які проживали самотньо по своїм адресам. Ось. Власне, збір інформації та оприлюднення її у вільному доступі, на мою думку, на мою переконливу думку, є другою великою підставою вважати, що Андрій Медведько є особистим ворогом Василя Федоровича, уже донедавна заступником керівника Національної поліції, генерала другого рангу поліції. Недавно звільненого. Чи підписав відставку чи ні. Ось. Під час тривалого спілкування, спільної громадської активності, проходження бойової підготовки, як я вже назвав, численного часу, проведеного разом, ми ніколи не спілкувалися про трагічно загиблого письменника Олеся Бузину, не згадували його в якихось спільних темах, ніхто з нас не цікавився його діяльністю, журналістською, ніхто не читав його книги. В принципі, ми його не згадували, не знали особисто, ніколи не перетиналися, не мали ніякого бажання навіть знати, хто це. Я донедавна взагалі не знав, що існує така людина. Ось. В принципі, це все. Можу щось точно не пригадувати, якихось дат, щоб не спотворювати покази, не вказувати те, що точно не пригадую. Саме тому залишаю за собою право свідчити і далі. Це мої неповні покази, свідчити далі в засіданнях по суті або на будь-яких інших, будь-якого роду інших судових засіданнях.
Сторона захисту питання.
Є питання, <clears throat> ваша честь, адвокат Войченко. Скажіть, будь ласка, коли, бо зараз прокурор вам задасть питання, коли ви дізналися про затримання Андрія Медведька?
Одразу ж буквально в обідній час 18 червня 2015 року.
Скажіть, будь ласка, що ви подумали, які мотиви затримання Андрія Медведька, на ваше глибоке переконання?
Це особиста помста з якихось корисних чи інших цілей згаданого мною чиновника Міністерства внутрішніх справ Василя Паскала. Тому що є численні підстави так вважати.
Чи надходили Медведьку раніше погрози від працівників внутрішніх справ?
Так, надходили, власне, у 2014 році зловили нападників, які збирались розправити з ним фізично, так само, як з великим колом активістів. Дуже серйозні важкі тілесні травми наносили. Ось, погрозно. І, власне, під час оформлення у органи внутрішніх справ з цілею оформлення в добровольчий батальйон для захисту територіальної цілісності України, у колах кадрових працівників, різноманітних працівників органів внутрішніх справ проходили такі чутки, що, не дивлячись на оформлення Андрія і кола інших побратимів, які так само були в цих списках по незаконних слідчо-розшукових діях, готується розправа або у вигляді фізичної розправи, або прив'язання штучних якихось злочинів і кримінальної, якоїсь міфічної кримінальної відповідальності.
Це коли ця інформація надійшла до вас?
Це десь восени 2014 року, коли ми, власне, активно проходили підготовку і оформлялися.
Уточніть, будь ласка, щодо того, все-таки списків. Ви ці списки бачили особисто?
Списки квартир чи людей?
Ні, списки людей, щодо яких мали би бути переслідування.
Так, бачив списки.
Чи є в цих списках Медведько?
Так, є Медведько.
Чи є в цих списках ви?
Є.
Коли ви про ці списки фактично побачили їх фізично?
Не пригадаю дату, ось була публічна акція по розкриттю, яке це було число? 25 листопада 2015 року. Ми одразу ж їх люди, наші друзі в особистих справах перебували в територіальному відділку міліції номер 2 в Подільському районі. Побачили ці списки, одразу повідомили нас. Ми одразу ж на вечір підготували громадську акцію з залученням народних депутатів, журналістів, щоб оприлюднити факти незаконного стеження і розташування нас на інформаційній дошці людей, які перебувають у розшуку.
Як би ви взагалі могли охарактеризувати Медведька і чи відомо вам якісь, ще раз таки повторіть, якісь, чи чули ви коли-небудь від нього про Бузину якісь неприязні стосунки, що в нього до Бузини, або він критикував творчість Бузини, або його діяльність?
Ніколи, точно пригадую, Жодної теми, яка б стосувалась Бузини, його творчості, його діяльності, життя, будь-чого пов'язаним з ним, не було. Повірте, нам було не до того. Ми були зайняті боротьбою зі свавіллям чиновників і тощо, те, що я вже навів.
Я зрозумів, дякую свідку, дякую, ваша честь. Ткаченку запитань на даний час немає. Дякую.
Нема питань, можете сідати. Прокурор, будь ласка.
Немає.
Ну, декілька питань буквально. Скажіть, будь ласка, а де ваше, ну, зараз місце дислокації вашої служби? Де ви проходите?
Місце дислокації селище Хотянівка, по-моєму, Вишгородського району Київської області.
Київську область, да? А в квітні 2015 року ви де перебували 16 квітня, в день вбивства Бузини?
Перебував, пригадую, я активно оформлявся в батальйон патрульної служби міліції «Гарпун», перебував в Києві і паралельно відвідував навчання як студент Національного транспортного університету.
І ще одне запитання. Ви сказали про те, що існував конфлікт між Медведьком та паном Паскалом, так?
Поки йдуть свідки, вимкніть, будь ласка, музику. Або потихіше. Тихіше.
Скажіть, будь ласка, а звідки вам було саме відомо про цей конфлікт?
Да.
Я так і не зрозумів. Це особисто вам Медведько казав? Чи це вам сказав заступник міністра Паскал? Ну, як ви дізналися про це?
Ні, заступником міністра, на жаль, чи на щастя, я не знайомий. Зокрема, Медведьком і у колі побратимів обговорилася ця інформація, що наша діяльність є ворожою, є підставою переслідування з боку Василя Паскала.
І уточніть, будь ласка, з якого приблизно це часу могло така от діяльність? Ну, от коли почались ці розмови, коли почався конфлікт?
Конфлікт почався, коли почалася серія нападів. Це весна 2013 року.
Про це було у ЗМІ. Про це було у ЗМІ.
А коли ви вступили в службу в лави органів внутрішніх справ?
З 30 квітня 2015 року я в ОВС.
І, в принципі, ту посаду, яку ви назвали, ви не змінювали, так ви і перебуваєте на вказаній посаді.
Так. Зарахували як рядового на посаді міліціонера, зараз я молодший сержант. На тій же посаді міліціонера.
Зрозуміло. А що вам відомо, можливо відомо, про місце перебування Медведька в квітні 2015 року, ну, 16 квітня?
Нічого не відомо, ми тоді не перетиналися, не бачились, особистих зустрічей не мали.
А взагалі ви з ним по телефону спілкувались?
По телефону не спілкувалися. Єдине, я був в курсі, що він в той період перебував на службі, не знаю в якому підрозділі, в зоні проведення антитерористичної операції. Це все, що мені відомо.
Дякую вам.
Дякую.
Не.
Є питання?
Немає, ваша честь.
Немає, ваша честь.
Немає, ваша честь.
Посвідчення я вам повернула, можете бути вільними.
Дякую.
Продовжуємо.